Вітаю на РБК Україна. Війна – ні. Конфлікт. Агресор – ні. Просто сторона в переговорах. Саме так США пропонують бачити нам Росію в резолюції ООН. Вашингтон офіційно не називає Росію агресором і закликає підтримати саме їхню нейтральну версію. У Києві тим часом зібралися світові лідери і лідери Європейського Союзу. Третя річниця повномасштабного вторгнення, відчутний скепсис щодо швидкого завершення війни. Україна, Європа готуються до затяжного протистояння, а у США кажуть про, ну, можливо, декілька днів, тижнів. Власне, що насправді відбувається, спитаю Ігоря Рейтеровича, політолога. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, я перш за все прошу вас прокоментувати останні заяви Зеленського. Президент напередодні дав велику прес-конференцію. Що ви бачите між рядків, в якому стані президент і чи просувається процес припинення вогню? Я маю на увазі в діалозі з Трампом.
Ну, президент був в непоганому стані, давайте відверто скажемо. Достатньо і непогано пройшла прес-конференція, принаймні без якихось таких речей, знаєте, скандального плану, як це було характерно для попередніх прес-конференцій, які мали місце раніше. Водночас ми побачили, що там відсотків дійсно ледь не 80 всіх питань, вони звелися так чи інакше до взаємовідносин зі Сполученими Штатами. Добре це чи погано? Ну, це констатація факту. Мені здається, що президент з одного боку намагався витримати певний баланс і надто, знаєте, так активно не критикувати певні речі. З іншого боку, ну, від нього прозвучали такі заяви, які, ну, точно можуть бути неоднозначно сприйняті у Вашингтоні, але пройшла доба, ну, практично доба, ми ніякої такої реакції не отримали. Натомість є заява нашої міністерки економіки, що вже начебто наближилися там до фінального етапу, вже скоро повинно бути підписання цієї угоди, значить, мабуть, всі проблеми там вдалося з цього приводу вирішити. Що, однак, жодним чином не наближує нас до якогось дійсно швидкого завершення війни. Тобто це треба чітко розуміти, і тут позиція якраз європейців, вона більш зрозуміла, вона більш адекватна, вони називають речі своїми іменами. Те, що Штати намагаються паралельно грати в таку гру, що ми не називаємо Росію агресором, ну, слухайте, люди, які просто це роблять, давайте відверто, вони себе виставляють, ну, не в дуже гарному світлі. Ну, м'яко кажучи, тому що там міністр оборони, який як вуж на сковорідці, значить, крутиться і не хоче казати, що Росія напала на Україну, є тією людиною, яка це однозначно стверджувала в 22-му році. І це ж стосується інших, наприклад, людей, які зараз працюють в адміністрації Трампа, та й сам Трамп казав однозначно, що це напад, агресія і так далі. Ну, зараз вони вирішили Мабуть, знаєте, так мінімально це коментувати, тому що чомусь в їхньому розумінні це повинно якось більше стимулювати Росію сідати за стіл перемовин і про щось говорити. Ну, це не сильна позиція, але трагедії, з іншого боку, тут немає. Це неприємно, але якщо розмови будуть йти вже про конкретні якісь речі, про конкретні речі, то і ці речі будуть, наприклад, там відповідати баченню України, ну, то це, в принципі, тоді не настільки критично, як здається. Хоча подивимося, тут же ще ж цікавий момент, якщо буде голосування за ці резолюції, от як вони себе поведуть, да, які там більше назбирають, хто їх там підтримує, в якому форматі підтримує і так далі. Це показова достатньо історія, і ми все це будемо бачити на рівні Організації Об'єднаних Націй.
Ну, те, що США виправдовують цю нейтральність зосередженням на припиненні війни, може означати, що це умова Путіна, і Трамп таким чином допомагає Путіну завершити цю війну, зберігши обличчя. Тобто, насправді, все це може закінчитися на умовах, в інтересах України.
Дивіться, ну, це може виглядати як спроба дати зберегти обличчя. Чи є це якимось проханням зі сторони Росії, я, наприклад, не впевнений. Знаєте чому? Тому що якщо росіяни дозволили собі такі речі, і це не напряму відбувалося, ну, може, вони там з Трампом, звичайно ж, говорили напряму, бо була телефонна розмова, але тим не менше, якщо вони собі таке дозволяють, ну, це ж нічим іншим, ніж приниженням Сполучених Штатів назвати тоді не можна. Мені здається, що це більше позиція самого Трампа, який вважає, що він такими кроками і такими послугами, ну, типу, зробить росіян більш піддатливими взагалі до ідеї завершення війни. Але чи буде це на умовах України, чи буде це відповідати хоча б нашому баченню, ну, яке, власне, в нас є, це питання відкрите на сьогоднішній день. На нього немає однозначної відповіді. Це дуже важливий момент, і його треба враховувати. Тобто це не, ну, ми не знаємо точно, до чого це, власне, може поки призвести. Трамп поки грає так, він вважає, що це робить його переговорні позиції сильними. Європа, наприклад, оцінює це по-іншому. Як воно буде насправді, ми побачимо за результатами другого раунду перемовин, які, ну, начебто на цьому тижні повинні відбутися між американцями і росіянами.
Є ще один цікавий сигнал – це Віткофф, який заявив, Стамбульська угода – можливий орієнтир для завершення війни. Я глядачам нагадаю, це про скорочення української армії, повний нейтралітет, російську як другу державну. Чи дійсно Штати можуть піти за таким от, за стамбульськими домовленостями з Путіним зараз домовлятися і без України? Ну, це ж принизливі умови.
Це надзвичайно принизливі умови і, власне, Те, що з'явилася така от історія і згадали ці стамбульські домовленості, для нас це дуже поганий сигнал. Це не означає, що, звичайно, дивіться, що буде взяти за основу саме та історія, яка там мала місце. Тому що, дивіться, якщо там мова йде про якийсь умовний там нейтральний статус України, ну погодьтеся, це ж типу одна історія, да, її в тому чи іншому форматі. Я не скажу, що можна обговорювати, але воно може бути на порядку денному. По всьому іншому, так, звичайно, там є багато питань. Якщо це передбачає відступ Росії на лінію розмежування станом на 24 лютого 2022 року, про це теж можна говорити. Але, зрозуміло, розмови про скорочення української армії або багато якихось інших речей, вони, ну, абсолютно не можуть мати місце. І тут Україна повинна максимально відстоювати цю позицію, озвучувати всі червоні лінії, які є для нас, ну, важливими, які ми не готові переступити. Заява Віткофа, мені здається, свідчить про те, що росіяни дуже активно працюють. Вони намагаються цю тезу якось просунути, якось її нав'язати, але от наскільки їм це вдається, ну, знов-таки, поки складно говорити. Заява та була, але як воно буде насправді, ви ж розумієте, що не можна буде взяти, викликати кудись Україну, дати їм якісь документи, сказати підписувати. Це так не працює. Американці спробували це зробити з угодою нашою з ними, да, і чим це закінчилося, ми всі прекрасно бачимо. А тут ситуація ще буде набагато складніша, і тому я не думаю, що поки, ну, ми там повинні сильно переживати, що мова йде про якусь там капітуляцію, але, зрозуміло, реагувати на це ми повинні. Чому? Тому що це, ну, погані дані, не дуже приємні, власне, для нас. Це погана історія, і цю історію, ну, власне, не можна розвивати таким чином, як намагаються робити, наприклад, росіяни, або частково намагаються робити американці.
А чи можна вважати Віткофа більш важливим в орбіті Трампа, для самого Трампа, чим Келлог, який також от був, він там зі своїм же приїхав, Віткоф приїхав з Москви, а ще є Рубіо. Ми чуємо різні заяви, і на кого більше Трамп орієнтується? Чи тут інакше це працює?
Ні, це працює якраз так, як приблизно ви говорите. Проблема в тому, що у Трампа є багато різних людей, він їм делегує різні повноваження, і ми не знаємо насправді, до кого він більше прислухається, до кого він менше прислухається. Я можу, ну, скажімо так, допустити, що до Віткофа він, наприклад, зараз прислухається більше, ніж до інших людей в своєму оточенні. Видно, що у Віткофа є трохи більше повноважень, принаймні з точки зору взаємовідносин з Російською Федерацією. Він ці повноваження активно використовує. Можливо, це пов'язано з тим, що Віткоф привніс певний вже результат, позитивний, вигідний там для Трампа з Близького Сходу. І Трамп просто хоче це ну, тепер масштабувати вже, власне, на завершення російсько-української війни. Всі інші, вони поки демонструють максимальну лояльність перед Трампом, але назвати їх, так би мовити, такими, знаєте, суб'єктними гравцями мені дуже складно. Скоріш за все, поки вони такими не є, вони виконують якісь там завдання, які їм нарізає Трамп. А от Віткофф тут виглядає поки найбільш такою кандидатурою, яка може не тільки доповідати, але й може, ну, там, наприклад, мати свою, можливо, точку зору і намагатися в ній переконати, власне, Трампа.
Три заяви, процитую, Зеленський: «Путін не подарує нам мир, ми маємо здобути його силою». Тобто тут, виходить, не йдеться про дипломатію, чим зараз зайнятий Трамп. Прем'єр Данії каже, мир в Україні може бути небезпечнішим за нинішню війну. І заступник глави МЗС Росії Рябков: перемир'я без довгострокового врегулювання – це шлях до нової, ще більш жорстокої війни. Тобто всі говорять навколо про неможливість миру. На що реально сподіваються в команді Трампа? Чи не сподіваються насправді?
Ні, я думаю, що в них якісь сподівання є. Вони трошки, знаєте, так інфантильно виглядають, ідеалістично, але в них сподівання на що? Що вони от якось в якийсь момент з Росією всі суперечливі питання вирішать, придумають якийсь план, який влаштує типу їх, і спробують його тоді представити якби всьому світу, ну і конкретно Україні. Можливо, у Трампа це димова завіса певною мірою. Ми теж це не можемо відкидати. Тут складно поки сказати. Дехто взагалі бачить у нього певний такий, знаєте, розрахунок, що він заколисує Росію, а потім як вжарить. Ну, я не знаю, наскільки це має місце, але ми не можемо такі варіанти теж відкидати. У Трампа просто є сподівання саме на припинення вогню. Йому треба це зробити хоча б там за, ну, не знаю, можливо, на якийсь певний період часу, показати можливість, що вогонь може бути припинений, що от просто, знаєте, активна фаза бойових дій там призупиниться на якісь там кілька днів по всій лінії розмежування. Ну, для прикладу, да, там припиняться якісь атаки ну, зі сторони росіян по цивільній інфраструктурі, з нашої сторони, наприклад, по їхнім військовим і там енергетичним об'єктам, типу НПЗ, да, які є. І для Трампа це вже буде вважатися перемогою, завершенням війни там і так далі. Ну, наскільки воно може бути реалізовано, я думаю, що це точно не на цьому тижні і, можливо, не в найближчі тижні, бо видно, що торги тільки починаються. Давайте цинічно це так назвемо, в тому числі торги між Росією і Сполученими Штатами. Вони торгуються за найкращий варіант, а от яким він буде, це питання насправді відкрите поки.
А торги між Україною і Сполученими Штатами на якій стадії знаходяться? Спочатку Зеленський відмовляє Трампу, потім після зустрічі з Келлогом нібито погоджується. Зараз вже нові заяви лунають про те, що буде угода між США і Україною про надра. Що вам відомо станом на зараз?
Ну, наскільки я розумію, угода може бути дійсно скоро підписана, але, судячи з останньої заяви Свириденко, там з'явився такий цікавий нюанс, значить, що угоду повинні підписати лідери країн у Вашингтоні.
Можливо, це ув'язано якимось чином з візитом Зеленського до Трампа. Зеленський про це згадував на прес-конференції. Воно в такому випадку, дивіться, ну, воно непогано буде виглядати і навіть корисно для України, якщо вийде це зробити. Тобто, що Зеленський зустрінеться спочатку з Трампом, потім тільки Трамп буде зустрічатися з Путіним, плюс підпишуть угоду, Трамп зможе похизуватися всім цим. Ну, тут, слухайте, знаєте, ми можемо по-різному зараз ставитися до угоди, ми можемо по-різному ставитися до того, що робить чи не робить наша влада, але давайте так скажемо, що, ну, заради взагалі національних інтересів України і нашого, ну, елементарного виживання в війні і досягання там мінімального, хоча б прийнятного результату, було б, звичайно, непогано, щоб цю угоду підписали, щоб це дійсно зробив Трамп і Зеленський, щоб вони поспілкувалися. І мені здається, це може дещо змінити взагалі взаємовідносини між нашими країнами, якраз в бік позитиву і, ну, дати нам якісь додаткові козирі, про які згадував Трамп, що в нас їх немає, да, в контексті оцих перемовин про завершення війни. Але робота ведеться, я ж кажу, ще симптоматично є те, що от за добу не було ніякої реакції жорсткої зі сторони США на ті заяви, які вчора робив президент, тому що, ну, деякі з них такі, знаєте, особливо якщо їх з контексту вирвати, вони б так виглядали. Не дуже можливо для Трампа, якщо з контексту вирвати, я підкреслюю. Але поки реакції немає, може так буде і надалі, може дійсно там зосередилися на практичних аспектах і готують цю угоду, да і все.
Але ключове питання, воно не розкрите, гарантії безпеки. Виходить, що ми тільки припускати можемо, що задовільнить Зеленського в новій версії цієї угоди. Чи щось зрозуміло?
Ні, ми можемо припускати. Я, наприклад, не зрозумів з прес-конференції, що президент має на увазі під гарантіями безпеки в контексті цієї угоди, розумієте? Я взагалі не здивуюсь, вибачте, це, можливо, дещо цинічна версія, але ми не можемо її відкидати, що президент от виступив, зробив такі красиві заяви там про захист інтересів українців і так далі, а потім поїде, він підпише угоду, вона не буде прям надто так виглядати, як він її розписував, але він та головне зробив, да, він до нації звернувся непогано, якась частина йому там повірила, підтримала його, і йому цього буде достатньо. Може бути і такий варіант, що угода насправді реальних механізмів гарантій безпеки не буде передбачати, крім просто участі американських компаній, американського уряду в багатьох процесах. Це дійсно само по собі важливо. А от конкретно гарантії безпеки, вони будуть вже виписуватися більше там перед європейцями, а не, власне, перед американцями. Може бути такий сценарій.
А те, як європейці поводять себе в ці останні години буквально, багато пакетів допомоги, заяви, які лунають, більшість з лідерів зараз в Києві знаходяться. Чи схоже на те, що Європа, що називається, прокидається, про що ми вже говоримо, я не знаю скільки, декілька років.
<laughs> 3 роки, да, 3 роки. Ну, насправді, я думаю, що ми побачили певний прорив, це позитив.
Да, 3 роки чекаємо.
Це дійсно така спроба, якби, Європи десь прокинутися. Вони визнають вже очевидні речі, що їм просто нема куди діватися, і їм треба робити багато інших якихось там моментів.
Так що в цьому контексті я думаю, що в нас буде певний позитив, і цей позитив він буде, ну, власне, так би мовити, тривати і далі. Вони багато запланували там на наступний тиждень, і я думаю, що якісь принципові речі будуть там обговорюватися і, власне, прийматися.
Ну і останнє питання. Ви кажете, наступний тиждень європейці, маємо нового європейця Фрідріха Мерца, і він заявив, що курс на незалежність Європи від США і рішуча підтримка України. Так от воно у нього пролунало. Коли чекати конкретних дій від нього і чи може він доповнити оцю двійку Макрона і Стармера, які зараз будуть до Вашингтона звертатися, і таким чином посиливши Європу принципово?
Ну, дивіться, історія з Мерцем – це дуже важлива історія для нас, насправді дуже важлива. В тому сенсі, що я думаю, в них зараз ключове завдання і ключове для нас важливе питання, і щоб вони якомога швидше сформували коаліцію. Вони вже почали з 12-ї години сьогодні перші перемовини. Якщо вони це зроблять, я думаю, що Німеччина зможе повернутися в клуб лідерів Європейського Союзу, і це однозначно для нас буде гарна новина, тому що вони скептично достатньо налаштовані по відношенню до Сполучених Штатів. І, власне, цей скептицизм, він може дозволити Німеччині більше допомагати Україні і брати на себе якусь роль лідера в повоєнному цьому врегулюванні, ну і в допомозі Україні. Тут для нас поки перспективи непогані, але я боюся, що десь місяць, ну як мінімум, це якщо пощастить, да, місяць ситуація буде ще дещо в підвищеному стані, тому що формування коаліції. Але якщо вони її швидко зроблять, тоді для нас відкриються зовсім інші перспективи, і я думаю, нам цими перспективами треба буде по повній програмі скористатися.
Пане Ігоре, дякую вам за розмову. Аналітику Ігор Рейтерович, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.